Ні, він далі падає.
Не бачу.
А, з нами один тип над вами прямо.
Та з нами точно тіпульчик.
Угу. Повернув туди. Пада, буде падать на жовту. Або на машину буде падати.
Угу.
Ні, ну ти
А, бачу.
І один.
серйозно? І всі залутали.
Ну я один да, який в началі, а я тут.
Да.
Я третій залутав.
Да, да. І Макс другий.
Та ну.
Ну там що таке падає?
Що, в смислі?
Куда ти побіжав?
А чо ти побіг туди?
Коротше. Це було тупо. Він один і він. Я просто щось забувся, що він є.
Ви посвітай його щас кокнем.
Жовта мітка на углу.
Окей.
Ой. Що сталося?
О. <laughs> Клас.
Виявиться, силовик був. Ну, можете його поки залутать вдвох, а я піду ресну.
Що?
Ну, так, ти треба?
Та все треба.
Це треба.
Лише голий босий.
Так, мені треба броньку знайти.
Боксі.
Якщо що, мій чіп заберете. По-моєму, в третьому ангарі, в який я падав, була броня, або там на ящиках зверху, або в ангарі.
Угу.
Да, а
Якщо ніхто не з'їв.
А ти собираєшся вмирати чи що?
Да, да, да.
Я, ну я просто далеко від вас. Тому і сказав, що чіп, якщо що, заберете.
Я понял.
<laughs>
Да.
А, Слайк, ти ще там.
А що таке? Я зараз швиденько лутану щось. Бо я ж розумію, що ви там все спилісосили.
Так, що мені кидає це? Що?
Забирай Славу. Я так, розвідкою буду.
Ти на бистрій машинці чук-чик.
Угу.
Ставте м- м- мітки і поїхали.
Поставив.
Да.
Інтересна зона.
Та що тут інтересно, просто будемо в центрі зони залупитися. тридцять чоловік, оце мене більше цікавить.
Да-да, треба не проебать этот шанс.
Та ні. Е.
Може, щось получится.
Бля, тут бетер!
Ой-ой-ой.
Уходим.
<laughs>
Давайте на, на якусь горку.
Розвідка вдалась.
Е, Впереді люди.
Понял.
Там тачка, бачу, стоїть.
Угу. Ні, давайте кемпи будемо відбивати.
Ті?
Угу.
Тут тачка.
Понятно.
Бачу другий поверх.
Спереді. О, от ж.
Хе-хе-хе-хе-хе.
Він офігів, я думаю.
Ще кину. Ага, понял.
В нього просто куча гранат, куча всього.
Ну, ще десь є.
Вийшов. Чел вийшов з чата.
Так, осторожно, там болік. О!
О, я ще й двох нокнув, нічого себе, два убійства. Ні.
Чекайте, ще хтось має бути.
Все, і останні два теж мінус.
Заєбісь.
Тут тупо склад за...
Мене щось виділується F.
А.
Цей, не можу поняти, в чому прикол.
То, що, що?
F виділується щось. Не, с- не срабатує з першого разу. Походу, треба міняти свічі чи що. У мене то є запасні.
Ага. Блін, я тобі кажу, тупо, коротше, типи не поняли, що це робиться. За...
А, стоп.
Е, машина під'їхала на, на, рес, на рес.
Поняв, зараз.
Я... А.
Один вроді під'їхав.
А, кинь меточку.
Треба машину йому унічтожить.
Кинь метку. Ага.
Жовта мітка.
Бачу.
Тіпи впали десь там.
У нас тут люди!
Де тут? А, вона була без нічого.
Я розумію, да, але я злякалася.
Де прилетів, прилетів просто.
Да-да-да.
Сів у тачку стоїть.
Тачка.
Він поїхав.
Нам хтось працює.
Ззаді нас, в спину, в спину. Кинув метку там, на жовтій.
Угу.
Ззаді десь. Тільки не бачу де.
Ой, я ж не згадала.
Дальше.
Так, зараз.
Жива.
Так.
Так.
Надя, обережно.
Бинтуюсь.
А, боже, сидить тут.
Ми один одному мішати зараз будемо просто.
Я поняв. Виганяють. Я ж по-іншому ніяк не побачу.
Блядь, не було ж. Ззаді ще в нас є люди. А в тих типів, де ви повбивали, там не було шість ікс, а де вони там всі?
Були, були, був.
Бу, бу, бу.
А,
Опа, сюда.
Отут, отут вони, отут.
давненько вже все.
Так, о. Я думаю, що в мене щось нема ніфіга. Я щось не, не підлутав тих типів.
На оранжевій ще є?
Ну, там був нокнутий, його підняли тільки що в димах, вони перебіжали по-любому.
Угу.
Ну, їх зараз зона буде жать.
М. Може, ось крутять.
А я би перебіжав в next домик.
Блядь, нахуй мені стільки.
Лут падає на двісті шістдесят дві штуки.
Так.
Рест ч- людина.
Понял?
Маск халат.
Ок, давай.
Йому дуже погано.
Да, да, да.
Один
Давай, давай.
Да.
цей, і він вмирає.
Правіше.
До нього біжить друг.
Ще біжить. Ще один біжить.
Тут ще хтось?
Я поняв, в тебе люди.
Народ, у нас тут в доміку людина одна. Другий поверх.
Офигеть.
Це піздець.
Офигеть, конечно.
Я понял.
Блін, нема чим кинути.
Ой, що сталося?
Нормально.
Та що сталося? Трохи нема.
Другий поверх.
<chuckles>
Та пофіг, з мене злутайте лут. В теорії мене ще можна резнуть.
Я його нок. Я його вбив, той типа.
Та даже без...
Це походу, е,
<laughs>
Даже без теорії.
мені кажеться, це той тип.
Угу.
Поняли?
Останній. Це телек.
Блін, ви щось тут задиміли все, що я ж, блядь, і потерявся, як вилізти на другий етаж. Вообще не можу, я вообще потерявся.
А зразу біля дверей наліво повертаєш і все.
Ну, блядь, я не бачу ніфіга вообще.
Там дими. Е, дими на цій.
Угу.
С- О, стався.
Дверей наліво сразу.
Тут.
А.
Зверху. Да.
Ой-ой-ой. По,
Та ні, все, мене вже не резнуть.
Там масхалатник.
по мені прописали.
Можу чіп не забирати, він місце буде займати тільки.
Дивіться, зараз будемо їхати, зараз будемо їхати.
Пождіть, пождіть, зараз поїдемо.
Давай, давай, давай. Я дала трохи по масхалатнику.
Подождіть, немає на чому. Нема.
Я поняв.
Нащо їхати, зона рядом. Ну, ви спокійно добігаєте.
На, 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 си-, на синій, да?
Да, да, да. Це тім з масхалатом. Вже трохи вверх вони
Вам,
Я поняв.
пішли.
якщо їхати, то кудись на помаранчеву.
Та їх не видно вже.
Угу.
Сань, бери тачку.
Макс, сідай в тачку.
Давай, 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 давайте, давайте, давайте. Тут же зона б'є.
То їдь давай.
Ну то сядь в тачку і їдь.
Поїхали, поїхали.
Давайте.
Потім забінтуюся.
Справа масхалатники.
Там на помаранчевій люди.
Угу.
Да-да. Там є люди. Ну все, прям.
Заїжджай в зону.
Та їду, їду, їду.
Просто їдь.
За тачка.
Якось висадив, даже не поняв кого, просто зажав.
Бетер?
А от і той самий бетер.
Нема бінтів.
І зверху люди. Бля, везде люди, капець, що происходит вообще? Нам десь тут треба с-,
Да, да, да. Ну не в зону, не в зону.
Прямо тут.
Прямо туди. Більше нема як.
А, аж зверху.
Угу.
Да, вона аж зверху.
Вигідно.
Поки що можемо не цього не.
Вам не можна підніматися до них, бо вас з бетера люди будуть бити.
Ну да, поки що цього.
Думаю, вони не будуть
Поки що можем.
Бетер.
сюди дивитися, надіюсь.
На нас, бетер. На нас.
У нас? Давай-ка.
Ми можемо його зажати.
А пострілять, хто є, бо вони все.
Що таке, злякався?
Ага.
Все, він горить уже.
То все.
А тепер чекайте верх.
Мабуть. А тепер, да, чекать треба вверх. У них там перестрілка жорстка, так що я думаю, що вони.
Поки не бачу нікого.
Я теж не бачу нікого.
Там тачка, там вроді був.
Бетеру погано дуже сильно.
Він уже згорів почти.
Да.
Угу.
Заєбісь.
Ну, це мінімум дві треті ви йому зняли.
Можем їх під'їжджати, конечно, бо нам тільки або через них, ну або через них в зону йти,
Вам в зону надо зайти.
Он тип, он тип.
або по прямій типу.
Де?
Підходим.
Поїхали. А ти.
Точно в машині?
Поняв.
Йох.
Надо тачкою закритися.
Щас люди будуть.
І це дерево не в зоні, вам до следующего надо.
Да.
Блін. Окей.
Працюють. На зеленій працює хтось.
Блять, нього.
Він дебіл.
Ага.
Отут, отут синя. Де ми кидай.
Ой. Чуть-чуть погано стало їм.
Кого знесли? Де знесли?
Оного кинув метку на жовтій, отам за деревом.
Окей.
Отам.
Я дивлюсь.
Попав раз.
Справа, зліва.
І там, де дими справа біля дропа розкинулись, там два типа.
Е, біжить, біжить, типу, воно побіг на жовтій, і там дими.
Угу.
Треба теж дими порозкидати, біля нас кинути дима. Одного кинув дима. Перебігає воно.
Блін, Надя.
Нокнув. Там. На синій, на синій за деревом чекає вас.
Перебіжав тільки що лівіше.
Да, я поняв. І тут, блядь, що происходит вообще?
І справа ще.
Вам надо з правими файтиться, отжимати у них територію.
Угу.
Надя, давай повзи. Я щас підніму тебе. Давай, я в контролі,
Дима обновить надо.
Да.
я під... Є дими, ще кинь нам дими.
Окей.
Одні були.
Бляха, бляха.
Нормально.
Бачу тіпа. Щас попробую його зняти.
Якусь.
Угу.
Вообще не попав.
Ось тут.
Де саме?
Не-не-не, в зону зайдіть.
Де?
Ой, щось в мене сьогодні з гранати вообще летить, я не знаю прям.
Нічого не бачу.
Я сьогодні стільки з гранати.
Все. Ті осталось.
До камінчика, Макс.
Внизу.
Перед нами. Бачу.
Мінус.
Ліво. Дими он кинув.
Так, один зліва остався.
Угу.
За димами.
Нема чим кинуть, все.
Тоже нема.
Та на ближню зброю і зажать кількістю просто.
Куда нахуй? Куда?
Сюди.
Нічого собі.
Куди ти там кинув?
Це було хорошо. Та він не
Вау.
Да, я просто цього.
кинув, він його це, це їхи забрав. В дима просто.
Це просто.
Капець.
Ну, тип лоу хпшний був, він не
Це просто.
Це що було?
відхилився і.
Я даже не почувствував, якщо чесно. Я взагалі не поняв, що происходит. Я просто на розслабоні граю, кидаю гранати, вбиваю всіх. Я не знаю, це самий лучший топ просто.
Ні, ну дуже гарно, дуже гарно прям получилось.
Дуже красивий, прям я не знаю. <laughs> Я не знаю. Мене считай, що всі.